Все, погнали, продамося одразу. Нам для того, щоб виїхати з бухти, якщо у когось вдруг виникає запитання, чому я тут так довго. Для того, щоб виїжджати кудись подалі, нам однозначно необхідно мати більш швидкі двигуни. Тобто зараз наші двигуни відстій, скажімо так. Тому я поки на цьому сильно не зациклююся. Зараз ми чисто рибалимо. От зараз 11 година, і у нас ще є час. Але його не так багато. Якби ми були швидшими, то було б зовсім інша справа. Нам потрібно драгою попрацювати, щоб там тряпки і доски нам потрібні. От ми маємо взяти собі за основу, що нам потрібно туди. Але тут оця довбана камбала, дивіться, як її багато. І куди я її всуну? Аж нікуди. Просто ніяк. Хай де плаває. Так, закидаємо це торговця. От мені здається, камбала дуже дешева, її взагалі невигідно ловити. Знову ж таки, поки в тебе повільний човен, ти оце ось тратиш скільки часу на те, щоб повернутися додому сюди. Нерентабельно. Так, дивимося. Ну, 75 баксів. Ну, не так і дешево, якщо чесно. Я думав, буде подешевше. Так, добро. Забираємо раколовки наші. Зараз їх відремонтуємо і закинемо всі в одній точці на глибині. Так, забрати. Я от забрав. Ага, я забрав разом з крабом. Бо я щось думав, що якщо я так забираю, то крабики в мене остаються там. Чилити. Так. Що тут у нас? Підійде. Все, вона одна тут була, та і все. Так, щоб не сумувала, одразу її заберу. Так, тут порожньо. Бачите, не дуже такі крабові місця. Так, і тут порожньо, окей. Так, зато тут у нас ще є трохи рибки. То заберемо. Nice. Так, теж одна була. Так, потемніло, продаємо, ремонтуємо раколовки і відправляємося. Ну, поспимо і відправляємося. Ух, бурлять як. От коли бурлять, це означає, що там уже щось є точно.